Так, всім привіт, хто буде дивитися в записі. І привіт всім, хто доєднується. Давненько я не була в прямому ефірі і дуже давно хотіла провести саме цей. Привіт-привіт. Як мене чути, скажіть, будь ласка. Так, привіт. Супер. Дякую за зворотній зв'язок, супер. Так, сьогодні ми з вами говоримо про ролі і сценарії нашого життя. Привіт-привіт. Надважлива тема. Насправді її, звісно, неможливо всю вмістити в якийсь один ефір, але я хочу дати таку якусь вижимку, щоб ви розуміли суть, як нам закладаються ось ці наші програми, травми, їх можна називати як завгодно, але щоб ви їх бачили, помічали в своєму житті, тому що коли ми бачимо ці програми, так звані, да, чи ці ролі, чи ці сценарії, це просто різні назви. Коли ми їх бачимо в своєму житті, то нам набагато легше, по-перше, жити, по-друге, ми можемо змінювати, власне, ці сценарії, але, ну, власне, для цього нам потрібно навчитися їх бачити. Що таке взагалі ось ці ролі, сценарії, програми? Я дуже часто називаю програмою, да? Тому що, ну, у нас є свого роду програмне забезпечення, як в комп'ютера, як в телефона, є якийсь код, по якому ми працюємо, по якому ми живемо. Да? І нам закладений цей код, і ми не можемо там умовно ні крок вправо, ні крок вліво. Тобто ви не можете зробити там на телефоні чи на якомусь комп'ютері те, що в нього не закладено апріорі. Ви цього просто не можете зробити. І для того, щоб зробити щось нове, потрібно розробити там цю програму, наприклад, цим займаються айтішники, да, там, чи хто цим займається, і встановити якби цю програму, да, і вже тоді комп'ютер може функціонувати по цій новій програмі. І приблизно насправді у нас з вами така ж сама схема, тобто ми з вами діємо по якихось закладених програмах, які нам заклалися там з минулих втілень, ну і, звісно, в цьому втіленні. Хоча насправді те, що заклалося в цьому, це і є наслідком того, що ми проживали в минулому. Але це вже так, більш детально, да, можна розбирати. Але нам заклали якісь умовно програми, якесь програмне забезпечення, по якому ми з вами живемо надалі. І коли, наприклад, ми щось хочемо отримати, чого ми не в змозі пропустити через свою програму, то Те, ну, що нам потрібно зробити, да, це, власне, встановити ось цю нову програму, нове програмне забезпечення, щоб рухатися далі і отримувати те, що хочемо ми. Але дуже часто за рахунок того, що ми не розуміємо, що у нас є ось це програмне забезпечення, ми, знаєте, б'ємося головою об стінку, ми намагаємося щось отримати, не можемо ніяк цього отримати, бадаємося з цим життям, да, говоримо, що життя несправедливе, тому що я хочу це отримати, а не можу, щось в мене не виходить, ну і все, життя несправедливе. Замість того, щоб розібратися в тому, що, можливо, моє програмне забезпечення не дає можливості отримати те, що я хочу. І доброго вечора. І от сьогодні я хочу на декількох прикладах показати вам, як же ж формуються ці програми, перш за все, в дитинстві. І також частково ще поговоримо про минуле життя, адже я працюю як на рівні цього життя, так я являюся регресологом, і я вожу людей в минулі життя. Тому я бачу, як ось це все взаємодіє і наскільки все класно складається, насправді, коли ми бачимо, як це от зараз працює, як було в дитинстві, як було в минулому житті. Це просто така, знаєте, довга-довга цепочка, і вона дуже класно відображає все те, що ми зараз проживаємо. Насправді, коли я проводжу різного роду консультації, і коли ми ось ці цепочки розв'язуємо, вони кожного разу дуже цікаві, чесно кажучи, я їх половину забуваю. <laughs> Ну, тобто, не знаю, напевно, треба десь записувати це все, просто немає часу, тому що хочеться з вами про це ділитися, хочеться показувати, наскільки це все класно працює, але, на жаль, не маю змоги все запам'ятовувати, да, всі ці ролі і всі ці сценарії, тому що, ну, просто не вистачає часу на це, але декілька з недавніх хочу вам показати. Я буду вам трошечки малювати сьогодні, люблю ці палички, як я кажу, на паличках і кружечках я показую, як працює наше життя. Так от, я спочатку приведу декілька прикладів, а потім ми з вами про це обговоримо. І, будь ласка, слідкуйте зараз уважно за тим, що я буду говорити і що я буду малювати. І я впевнена, що хтось із вас навіть для себе розкрутить свою якусь ситуацію, впізнає себе, тому що, в принципі, все те, що ми проживаємо, проживають вже інші люди, да, і повірте, і ті ситуації, да, ті проблеми, ті травми, які є у вас, вже сотні і тисячі і мільйони людей проживали. Ви не одні в цих проблемах, і це все можна вирішити. І я впевнена, що в тому, що ви сьогодні почуєте, ви знайдете частково себе, тому, будь ласка, слухайте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, для того, щоб максимально був якісний цей прямий ефір. Так от, ми почнемо з такого самого простого, самої простої ситуації і підемо потім трошечки до складніших.
В тому числі з минулими життями. Хоча, ви знаєте, я зараз тільки що подумала про те, що у всіх ситуаціях є одна червона ниточка, яка тягнеться однаково. Тільки що про це подумала і зрозуміла. Так, окей, якщо що, питайте, махайте, <laughs> буду все пояснювати. Давайте візьмемо першу ситуацію. От буквально недавно у мене була клієнтка, яка прийшла взагалі із запитом, що коли вона